Привіт усім! Сьогодні я хочу поговорити про щось дуже важливе – наш дім, планету Земля. Уявіть собі Землю як наш великий гарний будинок, де живуть мільйони рослин, тварин і людей. І як будь-який дім, вона заслуговує на особливий день. Ми святкуємо День Землі, щоб нагадати собі, як важливо піклуватися про наш спільний дім. Отже, що таке День Землі? День Землі – це міжнародне свято, яке відзначається щороку двадцять другого квітня. Це день, коли люди з усього світу об'єднуються, щоб показати свою любов і турботу про нашу планету. Ідея Дня Землі виникла ще в тисяча дев'ятсот сімдесятому році в США. Сенатор Гейлорд Нельсон був стурбований забрудненням навколишнього середовища і вирішив створити день, щоб люди об'єдналися для захисту природи. Перший День Землі мав величезний успіх, і тепер його святкують по всьому світу. Головні цілі Дня Землі – це привернути увагу до забруднення навколишнього середовища, навчити людей берегти природу та заохочувати дії, які допомагають нашій планеті. У День Землі ви побачите різні заходи, такі як прибирання парків і пляжів, посадка дерев, ековиставки і навіть конкурси малюнків та благодійні акції. А ще є Година Землі. Це всесвітня акція, яка проводиться в останню суботу березня, коли люди вимикають світло на одну годину, щоб підтримати захист навколишнього середовища. Мета Години Землі – це привернути увагу до проблеми зміни клімату, показати, що кожна людина може зробити свій внесок та заохотити до економії енергії. Пам'ятайте, День Землі та Години на Землі нагадують нам, що ми всі відповідальні за нашу планету. Навіть маленькі дії, такі як вимкнення світла або збирання сміття, можуть мати велике значення. Отже, що ми можемо зробити? Економити воду та електроенергію, сортувати сміття, використовувати багаторазові речі, садити дерева та приєднуватися до акцій з прибирання. Пам'ятайте, Земля – наш спільний дім, і ми повинні піклуватися про неї. Дякую за перегляд.